Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо ніжні й дуже смачні тефтелі з фаршем та вівсянки. Це чудова ідея для швидкого обіду та вечері. Страва виходить поживна, корисна і дуже проста у приготовленні. Готуємо без зайвих клопіт, а смак приємно здивує навіть найвибагливіших. двісті грамів вівсяних пластівців заливаємо теплою водою двісті п'ятдесят мілілітрів. Залишаємо на десять хвилин, щоб вони набухли і стали м'якими. Це зробить тефтелі ніжними та соковитими. У глибоку миску вкладаємо один кілограм курячого фаршу, солим перчим до смаку. Додаємо натерту на крупній терці цибулину і морквину, набухшу охолоджену вівсянку, одну чайну ложку сухого